Полтава – одне з найдавніших міст України, розташоване на мальовничих берегах річки Ворскли. Вперше згадується в Іпатіївському літописі у тисяча сто сімдесят четвертому році як Лтава, а згодом стала відомою під сучасною назвою – Полтава. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях місто стає важливим козацьким осередком. Саме тут була Полтавська полкова адміністрація війська Запорозького. Полтава була частиною визвольної боротьби українського народу, а її жителі неодноразово піднімалися на захист своїх прав і свободи. Найвідомішою подією в історії міста стала Полтавська битва тисяча сімсот дев'ятого року, коли війська російського царя Петра Першого розгромили армію шведського короля Карла дванадцятого та гетьмана Івана Мазепи. Ця битва змінила хід Північної війни та долю Східної Європи. Сьогодні на згадку про ті події в місті збереглися історичні пам'ятки, зокрема поле Полтавської битви та музей. У дев'ятнадцятому столітті Полтава стала одним із центрів українського культурного відродження. Тут жили та творили Іван Котляревський, Панас Мирний, Леся Українка та інші діячі. Саме в Полтаві було поставлено першу українську виставу «Наталка Полтавка». Сьогодні Полтава – це затишне, квітуче місто з багатою культурною спадщиною, визначними архітектурними пам'ятками та глибокою історією, що формує її неповторну атмосферу.